Один з улюбленіших сортів нашого онучочка — зуб кабана. Такі коктейльні сливки. В минулому році вони дуже довго зберігалися, до грудня точно, далі їх просто не лишилося. Такі гроночки, дуже солодкі, коктейльні такі сливки. Чудово запилюються. Такі. Тут два кущика, сформовані у 2-3 стволи. Ось такі кущі вже 2,5 метри. Квітнуть, в'яжуть, до морозів їх буде ще й буде. Такі гарнюнькі. Сюди зломилася верхушка, пішли пасинки. Ну, ось такі красунчики. Зуб кабана.